Зараз така ситуація, це в цілому енергосистема держави та безпосередньо в Одеській області зараз. Вона на критичному режимі працює, тому цей графік – це не догма, тому вона може відключатися і поза цим графіком. Вчора під час відключення там теж була ще аварія, там другий вод на перший мікрорайон вийшов з ладу. Тому така ситуація, це в цілому енергосистема держави та безпосередньо в Одеській області зараз. Вона на критичному режимі працює, тому цей графік – це не догма, тому вона може відключатися і поза цим графіком. Вчора під час відключення там теж була ще аварія, там другий вод на перший мікрорайон вийшов з ладу, тому коли сьогодні планове відключення вже зробили, то другого воду не було зовсім. Зараз його там відремонтували, але це хазяйство не міське, це хазяйство ДТЕК. От, тому це ми мінімальний якийсь там вплив на це маємо. Ну, треба так уже приймати цю ситуацію, тому що а що зробити? Ну, от війна, да, от так от зараз там зробили таку нам диверсію, да, по нашій енергосистемі. У нас є проблеми. Будемо вирішувати. На зараз ми вирішили вже, у нас вирішено питання, що у нас водопостачання безперервне. Тобто воно незалежно від відключення. Зараз ми воду завжди подаємо і в цьому режимі будемо працювати. Ну, а енергетика це, на жаль, не від нас залежить. Треба так уже прийняти цю ситуацію. І дизель-генератори, і там так вистроєна система, що є другий вод, по якому можна перейти та подати енергію туди, на ці об'єкти. Так що ми для цього ми підготувалися, там, де наше, скажімо так, є можливість нашими службами міста зробити. А вже енергетика, ну, треба трохи почекати, я, може, найближчим часом ця ситуація якось стане краще. Я нічого критичного в цьому не бачу, тому що 3-4 години без світла, ну, навіть як в порівнянні з Миколаєвом, містом, нашим сусідом, то я думаю, тут Скаржитися не доводиться.
Ми дуже сподіваємось на те, що буде якийсь певний, ну, стійкий графік відключень, тому що так як на сьогоднішній день, то, ну, вони якось і не по графіку, і аварійні. Тобто на аварійні відключення ми впливати не можемо, це вже буде в такому робочому порядку. А якщо увійде в силу графік відключень, то там чітко можна подивитися по адресах, коли і в якому закладі відключається, то швидше за все ті заклади, в яких, наприклад, буде відключення електрики з 8 до 12 години дня, в цей день працювати не будуть. Але нам треба першочергово мати чіткий графік і бачити, що дійсно відключення відбуваються по графіку. Будемо сподіватися, що все буде добре, тому що це ж стосується не тільки дитячих садків. Школи на дистанційному навчанні так само мають проблеми, і школи на очному навчанні, класи, які навчаються очно, так само мають проблеми із електрикою. Тому ми будемо вже реагувати відповідно до індивідуального графіку цього і будемо дивитись адреси, і в ті дні, коли буде попадати перша половина дня, особливо з 8 до 12, звичайно, ми будемо в школах переносити навчання на другу половину дня, а в дитячих садках в цей день відміняти роботу. Але бачите, воно відключення йде, півміста є, півміста немає, навіть, ну, конкретно по адресах, тому ми будемо дивитися. Ще у нас є можливість переключатися на другий від. Сьогодні ми спробували це зробити, але, на жаль, теж там сталася така непередбачувана ситуація, тому ми трохи були без світла. Ну, нам треба звикати до режиму такої роботи. Важко буде, зима буде важкою, але я впевнена, що ми впораємось. Я думаю, що плюс-мінус за тиждень, якщо це буде дійсно по графіку, то ми відкоригуємо цю роботу і вже будемо чітко розуміти, в які дні хто працює, як працює, і зробимо свій індивідуальний графік роботи для кожного закладу. На сьогоднішній день працюємо в такому режимі, можна сказати, аварійному і приймаємо рішення буквально там на ходу. У всіх укриттях у нас зроблені аварійні ліхтарі, які працюють деякий час на акумуляторах без живлення. І у кожному закладі закуплене джерело альтернативного живлення, через яке можна підзарядити телефон, включити ліхтар. І плюс до того на кожен заклад ми закупили акумуляторні ліхтарі з розрахунку один ліхтар на один клас. Тому я думаю, що проблеми з тим, що діти будуть сидіти в темряві, не має бути. Але знову ж таки будемо відпрацьовувати. Ми то закупили якусь певну кількість, ми собі так ніби розрахували, що нам вистачить. Зараз вже в умовах таких реальних будемо дивитися, як відпрацьовувати. Якщо щось треба буде додавати чи може зменшувати, теж будемо працювати. Але я кажу, рішення приймаються буквально на ходу, 5 хвилин, тому що Ну, в таких умовах живемо.
Що стосується харчування, коли відключення світла, як взагалі цей процес відбувається?
Якщо відключення світла буде плановим, то ми, звичайно, будемо планувати роботу їдальні таким чином, щоб приготувати сніданок до відключення світла, якщо, наприклад, можливо це. Але в ті дні, якщо заклад не буде працювати, то, зрозуміло, і їдальня не буде працювати.
Ми потрапили в таку ситуацію, коли почалися чи не почалися віялові відключення, ми трошки не розуміємо це. Попередження від ДТЕК не було, тому та ситуація, яка сьогодні склалась, працює наступним чином, що якщо вимикається світло, воно вимикається не у всіх мікрорайонах, воно вимикається частково, тому там, я не знаю, 2, 3, 4 точки в нас не працює під час відключення світла, все інше працює. Значить, десь деяка частина міста оповіщення має. Ті люди, які не чують або не знають, що тривога, ми, як завжди, це месенджери, штаб Южненської громади, ми оповіщаємо там, що тривога. Або на сьогодні от зранку ми відпрацювали такий механізм, що текстовка, яка працює по місту під час тривоги, ми скинули звуковий файл на ОСББ, керівникам ОСББ, і які будуть отримувати інформацію, що, ну, наприклад, повітряна тривога, вони будуть кидати в чати своїх груп, і люди будуть нажимати цей файл і розуміти, що звучить тривога або відбій. Також люди мають розуміти, що, ну, війна в країні – це не просто якась така ситуація, що якісь там не вистачає електроенергії, там хтось нам не дав чи що. Всі розуміють, яка ситуація, мають йти на зустріч і розуміти в першу чергу і себе, і інших, і людей, які над цим працюють. Тому, коли звучить тривога, теж не треба нехтувати тим, що там людина говорить в цьому запису. І там чітко написано: допомагайте сусідям, хворим там, чи старим людям. Тому якщо люди, які не знають, мають допомогти сусідям підійти, сказати люди, які за це переживають, і сповістити. Ну і сьогодні найголовніше – це додатки в телефонах. Я думаю, сьогодні 21 століття, вже, ну, навіть люди, яким там 60, 70, 80 років, теж вміють користуватися телефонами. І я думаю, що їхні діти їм встановлюють додатки, і вони мають чути цю тривогу або відбій. Ну, от я ж кажу, якщо хтось собі не встановив, встановіть, раз сьогодні така ситуація. Навіть у мене сьогодні зранку була ситуація, я не бачив, що відключили світло, бо якби, ну, 8 ранку, початок 9, вже світло є.
Вирубили світло, в мене інтернет вдома пропав, як це і, ну, як від живлення. Тому поки я налаштував, пройшов час, я просто технічно там забув кинути у Южненську громаду штаб, ну, що у нас тривога зараз, розумієте? Це ж, ну, це людський фактор, ми вже дев'ятий місяць не спимо ночами і днями, тому це теж важкувато. Тому йдіть, люди мають йти на зустріч, а не критикувати там чи владу, чи людей, що хтось там проспав, забув, чи ще щось. Просто допомагати одне одному. І якщо ми згуртуємося, то все буде добре. У разі, якщо повністю відрубиться світло у місті або в громаді, то тоді вже буде як 24 лютого, коли в нас зовсім не було системи оповіщення, буде їздити машина поліції, буде сповіщувати, ну, будемо виходити таким чином. Да, наразі ми думаємо, як нам ну, чи модернізувати, як нам прилаштувати нашу систему, щоб вона не залежала від електропостачання, або які можемо прийняти міри, там для оголошення тривоги 2-3 хвилини потрібно, тому це не такі затрати електроенергії, може якісь там, як пауербанк, то кажуть, на сонячні батареї чи ще щось. Ну, зараз ми працюємо над цим питанням, а так просто люди мають допомагати одне одному. Я думаю, все зрозуміло. Додаток, телевізор, якщо в когось працює, там звуковий запис по групі ОСББ і допомога сусідів одне одному.
У нас еще проблема, потому что вчера ночью перегорел еще один ввод, и у нас даже лифты не работают. То есть по планам аварийного отключения должны были отключаться только квартиры, а лифты и освещение в подвале должно было работать. Вот. И из-за перегоревшего второго ввода мы получили проблему, что света нет вообще. Это касается не только Приморска 19, где-то 2/3 домов первого микрорайона столкнулись с такой проблемой. Я лично скинул в телеграм-канале, вообще очень многие в ОСББ имеют свои вайбер-чаты, телеграм-каналы, и там людей уведомили. Но вчера очень хорошая информационная поддержка была, потому что по всем чатам Южного везде скидывался вот этот график отключения, поэтому люди, в принципе, в курсе, мы как бы всех уведомили. Ну, главное, чтобы он соблюдался, этот график, и тогда все будет хорошо, потому что люди уже к этому, ну, как-то хоть морально готовы. Они вчера это пережили. Люди не совсем понимают, как будут работать всякие диспетчерские службы без света, вот что делать, если застрял в лифте и так далее. Но опять-таки у нас есть дежурные номера, они вывешены в подъездах. К сожалению, ну, в некоторых подъездах есть вандалы, которые обдирают вот эти объявления, но в основном они висят. То есть есть номер 0800 бесплатный, на который можно позвонить, если ты застрял. И есть дежурка обычная южинская, которая работает уже, я не знаю, 20 или 30 лет, это 213 14. На этот номер можно позвонить с мобильного, то есть это 048 42, код города, и 213 14.
И по этому номеру можно вызвать лифтеров, можно вызвать электриков, сантехников, они придут, решат проблему. Для лифтера эта задача, там, условно, 15 минут добежать, 2 минуты вас освободить. А если вы сами там что-то пошкодите, то вы там можете и 2 часа просидеть, пока лифтер с этим разберется и вас выпустит. Поэтому, конечно, если застряли, лучше, ну, посидите, подождите, ну, не паникуйте, позвоните лифтеру, не можете дозвониться, ну, позвоните председателю, ну, аккуратно постучите в дверь, если вдруг не можете дозвониться, вас все равно кто-то из соседей услышит. Сейчас, когда нет света, слышимость очень хорошая, поэтому если вы просто аккуратно постучите в дверь, вас услышат и вызовут лифтера. Но ломать это категорически нельзя делать. Не дай бог, вы что-то такое поломаете, что вас вообще оттуда будет вытаскивать автогеном. Ну,
Ну, це ж, я так розумію, матеріальна відповідальність людина відшкодовувати.
так, конечно, кроме того, потом весь дом будет скидываться, чтобы починить то, что вы поломали.